Біля стін Катеринівської виправної колонії затримали чоловіка, який хотів перекинути за паркан таблетку з наркотичним вмістом. Половину субутексу знайшли у кишені його сорочки. Тепер за мізерну пігулку чоловік став фігурантом кримінального провадження. У Городищенську виправну колонію також намагались передати заборонені таблетки. Надійшли вони у посилці з Івано-Франківська і були замасковані у бубликах.
Як свідчить практика, в однією із колоній, в якій найчастіше зафіксов... найбільша кількість зафіксована спроби передачі заборонених предметів, це Городищенська виправна колонія. Можливо, це пов'язано з тим, що дана установа є максимального рівня безпеки і в ній відбувають покарання засуджені, які вже є неодноразово судимі.
Загалом упродовж чотирьох місяців поточного року до засуджених і осіб, взятих під варту, не дійшло дві тисячі п'ятсот сімдесят гривень, п'ятдесят одна літра спирту, шістдесят один мобільний телефон та понад двісті вісімдесят шість грам різного роду наркотичних речовин.
Кримінальна відповідальність може загрожувати громадянам, які намагалися передати наркотичні речовини засудженим, яка передбачає позбавлення волі строком від трьох до восьми років. За спробу передачі грошей, спиртних напоїв та телефонів передбачається адміністративне покарання штрафом у розмірі від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти неоподаткованих мінімумів доходів громадян.